Вітаю! Ми приїхали на батл фасадчиків з міста Одеса. Фасадами ми займаємося з 2016 року. Наш профіль – це є фасадні роботи. Виконуємо як в місті Одеса, так і Одеська область.
Команда називається Build Point. Ми працюємо в місті Києві, в області, самі родом там з різних областей України. Досвід роботи більше 10 років. Найстаріший фасад, який зараз можна показати, це 2014 року. Тут в передмісті Києві вгорі є фасад, який от можна прийти, показати і навіть поспілкуватися із замовником.
З міста Рівного приїхали, файні фасади, назва команда. Займаємося утепленням будинків, мокрі фасади просто по-народному, пінопласт, мінвата, декоративні штукатурки. Даний захід взагалі дає великий розвиток. Перший раз я на ньому був у 2020 році, сьогодні у нас 25-й рік. Це вже четвертий раз я на прокачку приїжджаю з Західної України, з Рівного, і мене все влаштовує. І також взяв свого колегу. Ми разом займаємося утепленнями будинків, разом розвиваємося, разом надаємо послуги і хочемо далі рости і надалі співпрацювати з хорошою компанією, яка ніколи не залишає.
Ми з міста Березне, це з Рівненської області. Займаємося. Перший раз мене взяли на роботу в підсобку на фасаді у 2008 році. Двоюрідний брат Іван, і він мене цьому всьому навчив. Якщо ти нас побачиш, тобі вітання. І з тих пір ми займаємося фасадами.
Ми з міста Вільногірськ, це небольшой городок Дніпропетровської області. Досвід роботи у мене більше 10 років. Именно непосредственно утепление фасадов. Занимаюсь утеплением як мінеральної вати, так і пенопластом, як білим, так і графітовим. В основному роботи проводжу лично я церезитовським матеріалом, тому що він показав себе не на одному вже частному домі надійний, стійкий до атмосферних перепадів. І це з допомогою даного матеріалу можу давати гарантію людям на свою роботу. Удобно.
Я зі своєю командою приїхав з міста Дніпро. Досвід в фасадній сфері вже 16-й сезон, 16 років. Займаємося винятково фасадами.
Чи є у вас якась особлива стратегія?
Є стратегія, наш девіз – це якість, тому в підходу до нашої роботи ми завжди акцент робимо на якість робіт, на якість підходу до роботи, до своїх обов'язків. Тому головний девіз – це якісне виконання робіт і вчасно.
Ми приїхали для того, щоб виграти. А стратегія, яка стратегія? Старайся, роби скоріше, роби якісно, ніде нічого не упускай. І ось ця стратегія.
Як вам настрій під час батлу фасадників і як ви вважаєте, чи потрібні такі заходи в Україні?
Заходи такі точно потрібні, тому що будівництво, будівельники, професія будівельника в Україні сильно недооцінена. Ми з колегами свого часу досить тривалий час їздили по закордонах, в багатьох країнах Європи, і там професія будівельника, зокрема там в Швеції, в Германії, в тій самій Чехії, там професія будівельника, вона вважається престижною. Тобто будівельником там бути престижно. В нас це трішки ми до цього доходимо, і дуже хотілося б це внести в маси, що будівельник – це не той, хто щось ліпить, прийде і обманить замовника, і накрутить десь, нахалтурить, а будівельник – це повинен бути майстер, професіонал своєї справи, якому можна довірити і кошти, і об'єкти, і в якому замовник повинен бути впевнений повністю. Тому такі заходи повинні, тому що такі заходи несуть в світ, несуть в люди от таку концепцію, концепцію новітніх будівельників, які майстри своєї справи і які відповідають за свою роботу.
Настрій просто дуже чудовий. Потрібно проводити таке, щоб люди зустрічалися, спілкувалися, обмінювалися досвідом, ділились враженнями. Хороші знайомства ніколи зайві не бувають.
Підкажіть, що тобі найбільше подобається в професії фасадника?
Це хобі. Взагалі кожна людина свою роботу, професію вона має брати як хобі. Якщо вона її любить, вона буде розвиватися. Якщо вона її не любить, вона буде просто її робити, бо так треба, заставили. Треба дуже важливо, щоб людина була мотивована. Це не тільки зарплата, це просто як хобі. Приходиш, робиш і в кінці ти бачиш свій результат. Ти бачиш задоволених клієнтів, ти бачиш хорошу якість. І це найбільше мотивує.
Мені подобається, коли можливо зробити з якогось такого непримітної будівлі щось гарне, що буде радувати око. І стояти не один рік цей фасад буде, а буде і теплий, і гарний.